Підшипники – це механічні інструменти, які мають здатність зменшити або усунути тертя між двома або більше елементами в обертовому або лінійному русі між ними. У цьому відео ви побачите історію підшипників, а у відео цього списку відтворення ви побачите кожен вид несучого. Перші інтуїції на підшипниках були розроблені Леонардо да Вінчі, перш ніж вони стали предметом досліджень, розуміння, еволюції та патентів до відомої в даний час форми. Але перший патент був поданий у 1790 Філіпом Вон, валлійським ковалем, дуже спостережливим від технологічних інновацій, який зробив вагомий внесок у проект перших прототипів кулькових підшипників. Другий патент був поданий у 1806 Жюлем Шир, паризьким велосипедним механіком. Винахід було негайно застосовано в велосипедному секторі для важливих перегонів, таких як Париж-Руан, перша дорожня гонка на велосипеді, що відбулася 3 серпня 1806. Кулькові підшипники розповсюджуються все більше і більше, оскільки їх можна було використовувати в різних сферах, але, будучи важким у виробництві, їх не можна виготовити у великих кількостях. Саме німець Фредік Фішер зробив революцію на ринку завдяки створенню машини для шліфувальних кульок, починаючи процес індустріалізації котячих підшипників. Нарешті, Генрі Тімкін та Свен Густав Вінгіс революціонізували ринок, заснувши реальних промислових гігантів, здатних виробляти підшипники у великих кількостях та здійснювати операції з НДДКР, що призвело до поточного складу та універсальності цього. Механічний компонент часто використовується сьогодні.